Переселив я їх, по-перше, в хліві там мало місця, а по-друге, їм там темновато, а тут є вільні місця в клітках. То я переселив їх сюди. Ось такі тут сидять у нас кролики. Їх тепер краще видно для відео. Така тут у них кліточка. Сидять вони такі. Тепер ви можете всіх побачити нормально, які вони тут. <laughs> У них якісь всіх вушка по-разному стоять. Можливо, що вони ще маленькі і ще не всіх падають. Ось з цього на бік. Ну є такі двоє вроді таких, що, що вушка лежать нормально, як нормального барана французького. Ось таке. Одне тут є таке здорове, таке кабасько. Здорове таке, що взагалі ось оцього, певно. Так його кролики. Ого. Вроді це, а вроді не це. Ну, коротше, є тут. Ну, це теж таке здорове. Такі, як то їм зо два місяці. Такі здорові. Ну, всього, певно, будуть вуха так і стояти. Видно, що вони не падають в нього. А можливо, ще й впадуть, бо таке, як то, як то хоче падати вже. Ось о таке гарне. Дуже класно. Цих я кроликів буду продавати, скоріш за все, на базарі. А далі хотілося б тримати, вирощувати і на м'ясо. Побачимо, як цих будуть купляти, що там. Це, звісно, не чиста кров, але е, нашим людям, ну, іменно на базарі, де я продаю, то аби дешевше. Ну і ще й тим більше вони красиві, такі вуха необичні, то я думаю, що спрос буде на них. Тому побачимо. Так, переселив я ще так само французького барана. Ось такий зараз я покажу вам. Погано ця фірточка відкривається. Тут такий стоїть, сидить красавець, такий він, я його єлі переніс, такий здоровий. Можливо, в нього вже й кілограм сім є. Дуже славний кролик. Але, на жаль, з нього нічого не буде і толку з нього немає. Треба його на м'ясо. Але поки що ще я його не буду бити. І немає куди його реалізовувати поки. Тому хай ще росте. Можливо, ще попробую раз злучити, можливо, щось вийде. Так, ну і я ще кроличку зараз покажу. Блін, так ця фірточка щось погано закривається.
Ладно, потім закрию. І тут у нас кроличка сидить. Така. Сама тут постійно лежить, не хоче, не активна якась, ледача. Лежить, їсть, і то щось їсть погановато. Не дуже багато. Ну, як для неї одної, то може це не багато, але як вони сиділи разом, і кроленята, і вона, то дуже багато з'їдали. Сама більша кормушка, і за сутки з'їдали її повністю. Так. Що, давайте ще покажу вам цих кроликів. Ця кроличка така, дивіться, яка здорова. Ця тут вже такі кроленятка величенькі. Ростуть, всі ростуть. Дуже. І дивіться, що я вам хочу показати, що розцвітка не міняється. Всегда в кроленят мінялася розцвітка, вони були постійно такі сіренькі, сіра розцвіточка, а тоді мінялася. А в цих чогось не міняється, не знаю, з чим це зв'язано, і не знаю, чи вона поміняється. Можливо, вилиняються, а можливо, така останеться. Ну, прикольна така необична розцвіточка. Ну, це чиста Каліфорнія. Тому ось так от. Так здається, от, дивіться, цікаво йому, що тут происходит. Тут в Каліфорнії всі такі кролики славні, я вам можу сказати, бо є такі, бувають такі, що вони маленькі, що е, не ростуть. Ця велика, ну всі, король був той, там король був, такий він не, невеличкий. Зараз він славний великий король. Е, ще хочу сказати, що злучив цю кролицю французький баран. Е, я її відлучив десь тиждень як, але щось я дуже її щось зарані злучив. Мені кажеться, що вона не восстановилася, то куплю її комбікорму, і щоб вона скоріше відновлювалася, щоб більше вітамін получала і щоб скоріше набрала масу. Так, нормально, щоб могла нормально вигодовувати кроленят. То куплю їм їй хорошого комбікорму і хай їсть. Якщо у вас такі випадки там якісь бувають, там що якась худа кролиця чи що, чи погано годує кроленят, що ви бачите, що вони такі, що худенькі, маленькі, то можна купити там комбікорму кілограм десять і вам хватить з головою. Продасте тоді те одне кроленя і відб'єте той комбікорм. Так, тут у нас кролики. Недавно я знімав, їх були маленькі кроленятка, а це вже такі славні самці вже можуть злучати. Звісно, ще не це їхній не приділ, ще вони будуть рости, але їм вже Напевно, що вже більше, ніж чотири місяці, і вони вже можуть спокійно злучати. Буває, вивозю там на базар, і коли там кролик е, там підбігає до кролиці, то вже вискакує на неї. Але я цього не допускаю, що вони злучали. Але все ж таки вони питаються. Цей такий трошки менший, цей великий, така морда в нього гарна, заокруглена. Мені дуже подобаються такі кролі, в яких е, морда така кругла. Бо є така, що видовжена, а є, що кругла. Ось яка курка нагла. Постоянно лізуть. І такий цей король дуже теж класний. Робочий король, дуже багато вже від нього кролиць привело. Нормально привели, майже холостих не було. Тому класний кролик. І ще буде в подальшому злучати кроличок. Так. Тут у нас строкач злучена. Майже всі кролиці, а то й всі, напевно, злучені. Всього в нас є разом кролиць, які можна злучати, десять штук. Але вони щось не всі приводять. То ті, та не привела, то та. В мене лічно це мій брат тримає. Е, але в мене лічно чотири кролиці. Ну і вроді би, якщо ще віденські приведуть і ці будуть в подальшому приводити, то я вважаю, що це саме таке нормально тримати там чотири кролиці. І якщо там не продавати, а там для себе, чи так ще продавати там м'ясом, то саме нормально. Злучив кролицю, вона вигодувала їх, відділив там і все. І вам буде хватати м'ясо з головою. І ще й продавати можна нормально. А якщо вже так багато, в великих об'ємах, ну, кролики, то вони то вигодна штука, але коли якщо в великих об'ємах тримати, то ну, один кролик захворів, і всі за ним почали хворіти, і гинути, і можуть бути дуже великі втрати. Без цього ніяк з кроликами, бо вони дуже такі, дуже хворіють, дуже бояться всяких болячок, але все ж таки на них можна нормально заробляти. Але це трошки ризиковий бізнес. А для себе там тримати, то це взагалі прекрасна тварина. Дуже за нею багато уходу не треба. Раз дав їсти, там час від часу вичищати від них і все. І бити так само раз в день налив. А то якщо поставити велику поїлку, то можна ще й рідше наливати. І так само можна поробити бункерні кормушки, то там взагалі можна раз в тиждень прийшов до кролика і все. Подивився, все нормально і пішов.
Тому кролики це дуже класна тварина. Так що побачимо, будемо далі за ними спостерігати. Знімати буду вам, які вони. Ну все, на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.